Святий Петро і п'яниця. У давні часи ходив Бог з Петром і Павлом по землі. Ішли вони дорогою. Дивляться, біжить скажений пес. Петро каже: "Господи, пес скажений, покусає нас". "Ні, Петре, то його зуби болять, та й того він роззявив рота й так заслинився", каже Бог. Ідуть далі, іде проти них п'яний. А Петро каже: "Господи, іде п'яний чоловік, він може впасти". А Бог Петрові: "Це не п'яний, це скажений, Петре". П'яний проходив попри них і почав чіплятися, але Бог відвернув його. І направляється Бог просто до того п'яного ночувати. Приходить, а хазяїна нема, лиш жінка. "Добрий вечір, добрий вечір. Прийміть нас на ніч". "Нема де, та й чоловіка нема дома. На землі нам простелити, та й будемо спати", каже Бог. Внесла вона їм соломи, постелила, та й сплять вони. Коли надходить той п'яний. "А це що за шарвоття тут спить?" "Та попросилися люди переночувати", каже йому жінка. "Я їх зараз переночую". Пішов п'яний на двір, узяв бука, вернувся та й почав бити Петра. Б'є його та й б'є. Набив добре та й пішов. А Петро каже Богові: "Господи, лягайте вже ви з краю, а я ляжу посередині, бо він прийде й знов буде мене бити". Помінялися вони місцями. А п'яний входить та й каже: "Вже бив цього крайнього, зараз середнього буду бити". Та й знов починає бити Петра. Набив його вдруге і вийшов на двір. Петро каже: "Павле, лягай ти всередині, а я з того краю, бо він прийде й доконає мене". Помінялися вони з Павлом місцями, а п'яний входить знов та й каже: "Ну, вже бив я цього крайнього й середнього, то ще того крайнього виб'ю і ляжу спати". Та приступає до Петра третій раз і знову б'є його. Встають Бог, Петро і Павло раненько рушають далі в дорогу, і запитує Бог Петра: "Ну що, Петре, хто скажений, пес чи той п'яний?" "П'яний, бо він мене так вибив три рази, що все життя буду пам'ятати".